Один з теплих осінніх вечорів у дворі будинків десять А та дванадцять А, що по вулиці Робочій у Шостці, видався неочікувано приємним. Вже давно мами, татусі, бабусі і дідусі мріяли про справжній дитячий майданчик для своїх чад.
До того, как, как не было этой площадки, нашим деткам негде было играть.
Поки батьки мріяли, за справу взялася представниця дитячої когорти двору. Питання встановлення гойдалок у дворі від імені маленьких мешканців лобіювала маленька Ліза. Вона як зуміла, так і пояснила дитячу необхідність своєму сусіду, а за сумісництвом депутату обласної ради Євгену Чернову.
Я захожу, и вдруг меня за штаны кто-то дергает. Я поворачиваюсь, она стоит. Здравствуй, я говорю, здравствуй. Слышь, Чернов, поставь детям качели.
Слышь, дядя Чернов, пожалуйста, сделайте нам во дворе качели.
Євген Дмитрович Чернов не зміг не відгукнутися на таке щире дитяче прохання. Зустрівся з мером Шостки Миколою Ногою, і результат не забарився. Сказано, зроблено.
Это было по нашему двору, принимая во внимание, что наш двор, наверное, самый многодетный по всей рабочей и самый такой ухоженный по сравнению с другими дворами. Поэтому решение было принято еще в конце прошлого года в нашем дворе площадку ставить. Поэтому инициатива была моя, поддержка Николая Петровича.
Яскрава країна щасливого дитинства прийняла дітлахів у свої обійми. Їх оченята сяють радістю. Її підсолоджують смачні цукерки, які вручила малятам депутат Шосткинської міської ради Галина Слизовська. Для батьків настала щаслива мить – спостерігати за тим, як веселиться малеча.
Детская площадка это, это очень хорошо, это прекрасно. Давно уже надо было эту площадку сделать.
Вы посмотрите, сколько замечательных детей. Вы посмотрите, как им нужна эта площадка.
Нам площадка нужна. У нас детей самое много по нашей улице, по рабочей. У нас сорок детей до десяти лет. И мы очень рады. Спасибо Чернову, спасибо Ноге, что нам сделали и открыли эту площадку.
С помощью ж ноги сделали. Нужна она, детки будут играть, наши вну-, внучата.
Мэру Ноге мы благодарны, что нам сделали такую площадку. Посмотрите, сколько радости у наших детей. Теперь им будет где играть.
Поки маленькі мешканці будинків освоювали розмаїття розваг на новому майданчику, сусіди тісно обступили Миколу Петровича Ногу. З кандидатом у депутати Верховної Ради України обговорювали питання, які їх хвилюють, ділилися враженнями, мріяли про подальший розвиток двору. Тетяна Титович вважає, що такий майданчик не можна залишати без освітлення.
Во дворе у нас, во дворе освещение надо сделать. У нас такой угол здесь темный, прямо вечером невозможно.
Майбутній парламентарій Микола Петрович Нога повністю з цим згоден. Облаштування дворів, звісно, не може завершуватися на півдорозі. Євген Чернов, людина з поважними регаліями, а головне, такий же мешканець вулиці, вважає, що такий майданчик не просто прикрашає двір. Його наявність надає можливість сусідам більше спілкуватися один з одним, поки нащадки граються. І це дуже приємно.
И вот площадка здесь. Поэтому я вам сказал, подать немножко надо времени.
Площадка пришла в норму, и с сегодняшнего дня по поводу мы собрались, что мы открываем эту площадку и в нашем дворе по улице Рабочей.
Спасибо вам за хорошие слова и чтобы эта площадка была на користь всем цим дітям, які живуть в этих домах. Спасибо вам большое.
Цього вечора сусіди розділилися навпіл. Дорослі спілкувалися, а у дітей своя справа – нові розваги, від яких відірватися практично неможливо.
Мне она очень понравилась, она очень классная, даже лучше, чем в городе. Она самая лучшая тем, что, что на нее приходит много детей. Очень хорошие и красивые качели.
Всім без винятку знайшлося місце на гойдалках, сходинках, турніках. Гомінка ватага веселилася і сміялася від душі, висипала немов горіх у двір. Їх тут дійсно дуже багато, і майданчик був просто найнеобхіднішою річчю. А гучніше за все раділа маленька Ліза. Вона навіть і не підозрювала в силу свого невеличкого віку, що стала ініціатором цієї святкової події.